Пане Дмитре, кажемо вам доброго вечора та слава Україні!
Слава героям, вітаю вас.
Чекаємо вас особисто у Львові, знаю, через тиждень. Ви анонсували на своєму YouTube-каналі, до речі, також підписуватися закликаю.
Так, ще з 16 числа, так, буду у Львові.
Закликаємо усіх наших глядачів підписуватися, в тому числі і на YouTube-канал Дмитра Корчинського, де щодня майже з'являється оперативний аналіз та трактування тих подій, які зараз відбуваються. Давайте розпочнемо з сьогоднішніх перипетій навколо Залужного. Ну, такі є два аспекти перипетій навколо Залужного. Переїзд його майбутній до Великої Британії. І ось сьогоднішня ця інформація стосовно того, що він був визнаний непридатним до військової служби. Як ми маємо на це реагувати? Чи взагалі ніяк не маємо реагувати? От почнемо з кінця, з оцього проходженням Шапталою та Залужним за чутками, за інформацією медіа, військової лікарської комісії.
Під час війни звільнитися з військової служби військовослужбовець може тільки за рішенням ВЛК, яке визнає їх непридатними, що вони і зробили, і Залужний, і Шаптала. Тобто таким чином вони собі відкрили дорогу на державну службу, не військову, і тепер уже Залужний справді може відправлятися послом в Велику Британію. Зараз вся ця ситуація виглядає таким чином, що Зеленський поставив собі завданням зробити Залужного наступним президентом. Тому що він звільнив Залужного з посади головнокомандувача саме перед прикрими невдачами на фронті, перед залишенням Авдіївки і перед подальшим просуванням московицьких військ. Тепер, тобто він дав можливість Сирському прийняти всю критику і всі докори суспільства на свою голову і вивів з-під цих докорів Залужного. Тепер він відправляє Залужного в Велику Британію, де він зможе підучити англійську мову, відправляє його в самий центр англосаксонської змови, і тепер уже точно ми знаємо, на кого британці і американці будуть ставити як на наступного президента України, на Залужного. Тобто він максимально полегшив Залужному шлях до президентського крісла на наступних виборах.
Пане Дмитре, скажіть,
Навіщо він це зробив? Загадка. Ну, але от саме так і є.
а от як ви гадаєте, от згідно цієї теорії, вона дуже цікава і справді, я вважаю, вона має право на життя. Як ви гадаєте, є тут ймовірність того, що президент, офіс президента, українські чиновники роблять це свідомо?
Ну, навряд чи, тому що у будь-якого політика і державного діяча є абсолютний інстинкт влади. Тобто, якби у Зеленського не було цього інстинкту влади, бажання влади, він би ніколи би не став президентом. Політик, позбавлений інстинкту влади, не політик. Тобто в політику можна йти тільки таким людям, тільки такі люди чого-небудь досягають. Тобто те, що ми не можемо повірити, що у Зеленського зник цей інстинкт влади і абсолютна впевненість у власній місії. Тому чому він так робить, навіщо він вирішив сам зробити, скажімо, собі наступника, який його переможе, зрозуміти неможливо. Може, тому що весь час займається військовими питаннями, якось уже зовсім не зважає на політику, ну, хоча там же є офіс, там же є люди, які мають зважати на політику. І що би не було в житті, війна, революція, мистецький фестиваль, все що завгодно, все одно воно закінчується виборами. Тобто вибори все одно будуть. І от у нас тепер є абсолютний фаворит на цих виборах, це Залужний.
Давайте перейдемо до міжнародної політики. Я пропоную почати все ж з Сполучених Штатів Америки, хоча я знаю, що деяких чув, не знаю, а чув у ваших стрімах, де ви так, ну, доволі скептично оцінюєте шанси того, що Європа справді стане войовничою, але давайте послухаємо цю цитату Байдена з виступу перед Конгресом, де він порівнював сьогоднішні події з 41-м роком, а далі спробуємо зрозуміти, що ця промова означає. Давайте послухаємо.
У січні
1941, Franklin Roosevelt came to this chamber to speak to the nation. And he said, "I address you at a moment unprecedented in the history of the Union.
1941 року Франклін Рузвельт прийшов сюди виступати і сказав: я звертаюся до вас сьогодні із президентом
Hitler was on the march. War was raging in Europe.
про стан країни.
President Roosevelt's purpose was to wake up Congress and alert the American people.
Він говорив про те, що в Європі вирує війна, і мусив пояснити Конгресу, що зараз незвичайні часи, бо у всьому світі йде наступ на свободу і демократію.
This was no ordinary time. Freedom and democracy were under assault in the world. Tonight, I come to this same chamber to address the nation.
Сьогодні я прийшов в той самий зал звернутися до країни і сказати: сьогодні перед нами стоїть безпрецедентний момент у нашому союзі.
Now, we face unprecedented moment in the history of the Union. Yes, my purpose tonight is to wake up the Congress and alert the American people that this is no ordinary moment either.
Але і сьогодні я хочу звернутися до Конгресу словами, щоб пробудити їх і сказати людям, що зараз не звичайні часи.
Not since President Lincoln and the Civil War.
Пане Дмитре, скажіть, на вашу думку, ця промова Байдена на що має більше шансів, аби стати справді історичною, адже паралель дуже серйозна, чи все ж з іншого боку вона може показати і ту ситуацію, що вплив президента Байдена на події у Сполучених Штатах Америки все менше і менше, якщо за цією промовою не послідує ніяких рішень?
Ну, ми бачимо, що пройшло вже 2,5 місяці нового року, а фінансування для України досі не виділено. І в кращому випадку, якщо щось буде виділено, то тільки через 3 місяці, тобто чверть року Україна без допомоги Сполучених Штатів суттєвої уже є. Це означає, що справді президент Сполучених Штатів, який вірогідно хотів би, щоб це фінансування було виділено, не впливає на всі процеси. Сполучені Штати розірвані, дуже жорстокий конфлікт, громадянський конфлікт, це світоглядний конфлікт між лівацтвом, на чолі якого стоїть президент Байден, і консервативною течією. Це більшість республіканців. І для них цей конфлікт є головним. На жаль, ми бачимо, як праві в усьому світі, в Сполучених Штатах і в Європі орієнтуються на Путіна. На Путіна це така сама перверсія якась, от як, скажімо, гомосексуаліст свою потребу в коханні повертає на негідний об'єкт, так само і європейський чи американський правий повертає свою потребу бачити сильний взірець, сильного лідера, так само на негідний об'єкт. Це така політична перверсія на зразок сексуальної перверсії, ці орієнтації на Путіна. Вони справді на нього орієнтуються як на сильного лідера, який дає їм взірець, як потрібно вчиняти у внутрішній і у зовнішній політиці. Це прикрість, але так є, і ми це бачимо сьогодні, що так відбувається. Крім всього іншого, ми бачимо, що в усьому світі відбувається дуже суттєвий зсув, в тому числі і в американській політиці. В цій промові Байден заявив ще, можливо, більш суттєву річ, що Америка зараз за 3 тижні збудує 3 причали, новий порт в секторі Гази для того, щоб прорвати ізраїльську блокаду, і що буде постійно постачати Хамас харчами, всіма необхідними речами для того, щоб цей самий Хамас протримався чим можна довше. Тобто Хамас взагалі це еталонна терористична організація. І Сполучені Штати зараз реалізують програму цієї еталонної терористичної організації. А її тактична програма – це Унеможливлення блокади сектору Газу і утворення повноцінної палестинської державності на території сектору і на правому березі річки Йордан. Це зараз задача Сполучених Штатів. У них повністю співпадають інтереси на Близькому Сході з інтересами Хамасу, ну, принаймні цього керівництва. Ми бачимо, що інтереси республіканців значною мірою співпадають з інтересами Путіна. Тобто світ справді дуже сильно змінився за останні 2 роки. Ми цього намагаємося не помічати. Ми все ще ментально живемо в світі якоїсь десятилітньої, двадцятилітньої давності, але світ уже не такий. Все в світі по-іншому. Дяка Богові, що це компенсується іншими речами. Європа по-справжньому прокидається. І ми бачимо, що от Європа уже не така, як навіть півроку тому. І це видно не тільки по заявам, але і по фінансуванню, по зброї, по активності європейських лідерів, по новій реальності. Тобто ми живемо вже в Європі нової реальності, але Європа, скажімо так, підбадьорилася значною мірою, що зрозуміло, що на Сполучені Штати вже не можна покладатися в тій мірі, в якій вони на них покладалися раніше.
А от скажіть, це важливий аспект, якщо світ змінюється і змінився за останні 2 роки абсолютно кардинально, і якщо ви говорите про це, і це справді так відбувається, що правопопулістські політики дуже часто там або напряму, або публічно, або якось так втиху підтримують Путіна, то які для нас виходи з цієї ситуації? Чи можна зламати цю тенденцію? І як діяти Україні в даній ситуації, якщо кількість тих, хто підтримує Путіна в світі, буде постійно більшати відповідно до цієї тенденції?
Ми явно бачимо консервативний реванш в Європі і в Сполучених Штатах. Він набирає обертів сьогодні. Українське керівництво весь час намагалося реалізувати маніхейську повістку в Україні, сприяти гей-парадам, Стамбульська конвенція, законопроект про одностатеві партнерства, легалізація медичної анаші і всякі такі інші речі, сприяння абортам. Можливо, треба відходити від цього. Тобто, можливо, Україні потрібно ставати на консервативні рейки, повертатися до християнської традиції. Якщо ми повернемося до християнської традиції, принаймні ми будемо більше зрозумілі новому Заходу, ніж Путін. Поки що Путін більш зрозумілий новому Заходу. Путін якось там вдає, що він лицемір. Але їм не видно цього лицемірства, вони занадто далеко знаходяться. Путін вдає віруючу людину. Путін вдає, що він бореться з абортами. Путін вдає, що він проти сексуальних перверсій, хоча насправді все його оточення – це гомосексуалісти. Тобто він вміє подобатися в такому смислі. Україна має бути націонал-християнською державою. І тоді ми будемо лідерами оцієї нового консервативного Заходу, який зараз вибудовується. За цим майбутнє, і не бачити цього майбутнього – це бути сліпими.
Це дуже цікава думка, тобто десь підсумовуючи, ми не маємо чіплятися за ті європейські цінності, про які нам говорили там роками чи десятиліттями, а вже в інший тренд рухатись.
Ми маємо чіплятися за європейські цінності 19 століття, але ми не маємо чіплятися за європейські цінності останніх 30-40 років. Тому що це цінності Європи, яка потерпіла поразку. Це результат денацифікації. І зрозуміло, що денацифікація була необхідною для Німеччини, яка програла. Але ця країна програла, тому там була проведена денацифікація. Привчили німців глибоко соромитися власної історії, власної національності, навіть власної статі. Але інші країни, які перемогли в Другій світовій війні, чомусь теж зробили у себе кампанію денацифікації. Велика Британія, Франція, Сполучені Штати. Це дивовижна і незрозуміла річ. Вони теж тепер соромляться власної історії, вони так само намагаються позбутися атрибутів європейської культури і навіть атрибутів власної статі. Вони так само, скажімо, проводять антихристиянську політику. І зараз всім це вже набридло. І ми бачимо, як Європа вже повертається. Чомусь уже Макрон починає говорити про те, що навіть міністр закордонних справ Франції, відкритий гомосексуаліст, заявляє, що тим не менше, заявляє, що Франція – це велика держава, і що вона сама буде вирішувати, куди посилати своїх солдатів, і що не треба нікого боятися, що, ну, коротше кажучи, він говорить як Бонапарт. Тобто він говорить як Талейран, а Макрон, який весь час запобігав перед Путіном, останній раз відмовився говорити з Путіним по телефону. І заявляє про те, що французькі солдати цілком можуть опинитися на території України для протидії Ерефії.
Тобто він виступає як новітній Бонапарт, і це не дивовижно, тому що Франція єдина в повній мірі самостійна ядерна держава в Європі. Ядерна зброя є у Великої Британії, але британська ядерна зброя категорично залежить від обслуговування американського. І, ну, власне кажучи, нею керують американці. А Франція сама розпоряджається своєю ядерною зброєю, і Європа, яка зараз постає, яка зараз готується до нової конфронтації з РФ, розуміє, що у неї єдина надійна ядерна парасолька – це французька уже, а не американська. Тому що Америка в результаті зміни політики цілком може відсторонитися від майбутнього великого конфлікту в Європі.
Ну і наскільки, от зараз можу помилитися, але стверджують, що, власне, президент Макрон, ну, згідно доктрини використання ядерної зброї, у нього, ну, по суті, він може одноосібне рішення ухвалити. Навіть у Путіна не так все просто з точки зору ланцюжка використання там тактичної чи стратегічної ядерної зброї. Вам що про це відомо?
Ну, да, це саме так і є. Так було побудовано. Це ситуація, яка була збудована свого часу де Голлем, вона залишилася в цій ситуації. Ми знаємо, що Франція не входить до ядерного клубу, так би мовити. Тобто Франція входить в воєнну структуру НАТО, але вона не входить своєю ядерною зброєю в структуру НАТО. Тобто вона не буде узгоджувати, Макрон не буде узгоджувати застосування ядерної зброї не тільки з національними зборами Франції, він не буде узгоджувати і своїми партнерами по НАТО застосування ядерної зброї в разі чого.
А в такому контексті, як ви розглядаєте, ну, знаєте, тут є ж два полюси людей, які кажуть, от ми не маємо права в Україні говорити про відновлення ядерної зброї для того, аби не провокувати Путіна. Але з іншого боку, ну, правил нема. В Білорусі з'явилася ядерна зброя. Хай вона керується Російською Федерацією, але на території Білорусі, ну, начебто вона є. Є країни, ну, такі як Ізраїль, які там неофіційно не є власником ядерної зброї, але всі все розуміють насправді. Чи варто нам рухатися в цьому напрямку?
Обов'язково ми не зможемо вижити, якщо у нас не буде ядерної зброї, і її потрібно робити. Звісно, говорити про це не потрібно, потрібно робити. Тут є ще приклад Швеції, наприклад. У Швеції є всі компоненти ядерної зброї, є все необхідне устаткування, і в разі загрози конфлікту за 4-5 місяців вони отримують ядерну зброю. Тобто вони підготували все і зупинилися на фінальному етапі, але за 4-5 місяців можуть отримати ядерну зброю, як тільки буде прийнято таке рішення. От я думаю, що шведський шлях дуже добрий, і шведський приклад, і тут так само треба говорити, що ми не будемо мати ядерну зброю. Просто от у нас компоненти якісь є, так, але ж, ну, як Іран. Іран має всі компоненти вже десятки років.
І непогано при цьому живе. Тобто, звісно, що ядерна програма повинна почати реалізовуватися в Україні якомога швидше. Ми маємо всі права. Ми віддали третій в світі ядерний арсенал безкоштовно. Тобто ми ж нічого за це не отримали. Тобто два будинки, два багатоквартирних будинки для офіцерів, по-моєму, це все, що нам дав Захід за те, що ми ліквідували найбільшу в світі загрозу для Європи, найбільшу в історії загрозу для Європи, свій ядерний потенціал. І нас кинули на обіцянки, нас кинули на все. Тобто Україна просто зобов'язана відновити свій ядерний потенціал і робити це чим можна швидше.
Більше того, мені здається, що ми зараз ще й платимо величезну ціну за те, що ми колись безкоштовно віддали ядерну зброю. Ви згадали про Швецію. Швеція цього тижня офіційно у НАТО. Заяви Макрона, про які ви також уже сказали, і ми поговорили. Як ви гадаєте, як це впливає на Путіна і на керівництво Російської Федерації?
Ну, поки що ніяк, на мій погляд, не впливає. Тобто це, звісно, дратує, але не впливає. Путін не заляканий, він не зменшив обороти в цій війні, він готується зараз до удару по країнах Балтії, він збільшує військове виробництво, він все ще бачить себе воєнним лідером глобального півдня, і так воно фактично і є. І, скажімо, ця країна, яка готується до глобального протистояння, продовжує загрожувати всім ядерною зброєю, що було в його останній промові. І там він говорив про ядерну зброю, а його посіпаки постійно погрожують Заходу ядерним ударом в разі чого, так би мовити. Тобто те, що ми бачимо сьогодні на Заході, це те, що Європа справді змінюється, слава Богові. А Московія не змінюється, вона лишається такою самою.
Ну і тут, власне, цікаво, хто кого перетисне, тому що, знаєте, іноді складається враження, що ну, Путіна, який, в принципі, звик грати не за правилами, заяви Макрона, де він спочатку каже, можемо вести війська, потім каже, ну, намір вести війська не означає вести війська, а потім каже, що, можливо, ведемо, але коли буде загроза Києву і Одесі. Вони ж можуть Путіна швидко, ну, навіть якимось чином переконати в його думках в тому, що Захід не такий вже й рішучий. Ну, на словах спробувала, а де справи?
Ну, поки що Путін перемагає, очевидно, що рішуча політика перемагає. Тобто політика, яка ні з чим не рахується, сьогодні в світі перемагає. Політика Хамасу перемагає, політика Путіна перемагає, політика Ірану перемагає, хусіти перемагають. Розумієте, що ми кажемо, що Ерефія – це велика країна з величезним ядерним потенціалом, вона може протистояти Заходу. Та хусіти можуть, просто якісь там племена, нещасні люди цілком можуть встановлювати свої правила щодо світової нафтоторгівлі. І ніхто їм нічого не може зробити. Тобто сьогодні так світ функціонує, що відчайдушні люди, які часто навіть не мають достатньої кількості мізків, можуть цілком перемагати якісь великі структури з причини слабкості цих структур. Це все наслідок відмови від європейського колоніалізму, це наслідок того, що Європа припинила бути собою після Другої світової війни. Відмовилася від панування. Захід повинен панувати в світі, інакше світ загине. От що дає оцей урок ми маємо витягти із всіх останніх десятиліть, а особливо із останніх 2 років історії світу. Захід, тобто світ загине, якщо Захід в світі не буде панувати. Але для того, щоб повернутися до панування, Захід повинен відновити свої кондиції навіть не 19-го, я думаю, 17-го століття. Ніяких компромісів з варварами. Варвари мають слухатися і працювати, бути гребцями на галерах, а панувати мають білі європейці.
Але водночас, вже завершуючи нашу розмову, водночас всі бояться Путіна, ну, начебто бояться Путіна, принаймні точно він викликає певне опасіння з усіх боків і з боку Сполучених Штатів Америки. В той же час українські дрони долітають, ну, сьогодні там бавовна в Таганрозі, ну, це не так далеко від кордону з Україною, але тим не менше в зоні ризику Москва та Санкт-Петербург, і туди прилітало. Ну, тобто, от як це співставити? Тобто ми можемо вдаряти і росіяни не наносять, не завдають у відповідь ядерного удару, а натомість весь світ їх боїться. Що ви про це думаєте?
Ну, ми теж не робимо всього того, чого могли би робити, тому що все-таки змушені зважати на наших західних партнерів.
Але так, Україна постійно демонструє всьому світу, що все можливо, що можна Путіна тикати носом в його лайно, що можна завдавати ударів по території РФ. Це зовсім нещодавно здавалося неможливим. Нам самим це здавалося неможливим. Тепер ми настільки до цього звикли, що це вже не топ-новина, коли черговий український безпілотник вдаряє по черговій російській нафтоперевалці, то це вже не топ-новина. Ми вже до цього настільки звикли, що нас більше цікавить ВЛК Залужного і Шаптали, ніж атака українських безпілотників по Волгоградській області. І Україна просто зараз військовий авангард Заходу. У нас мало техніки, у нас погано з військовим виробництвом, але це єдина країна, яка готова воювати, яка воює і часто і перемагає. Тих, кого Захід панічно боїться. От як Ерефія сьогодні – це ударна сила глобального півдня, так Україна сьогодні – це ударна сила Заходу насправді. І чим швидше Захід це зрозуміє, і чим швидше Захід зрозуміє, що цю ударну силу потрібно якомога більше підсилити, тим буде краще. Ну, здається, вже починаю розуміти все-таки.
Ну, підсумовуючи, треба панічно боятися Рефію чи не треба?
Ні, страх Ерефії призводить до смерті. Тобто з ними можна поводитися тільки одним чином. Це завдавати ударів у відповідь і на випередження. Тобто, чим більше їх б'єш, тим більше вони бояться.